Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1, ваша точка опори. Ми продовжуємо. І Київська міська державна адміністрація змінить, увага, алгоритм роботи громадського транспорту під час повітряної тривоги. Людям тим самим начебто пішли на зустріч, хоча повністю зупинку громадського транспорту, тролейбусів, автобусів, трамваїв поки що не скасовують. Як це все буде працювати і організовано все буде, розкаже нам більше Андрій Люховець на прямому включенні. Андрію, і ще раз доброго ранку, розказуй більше.
Так, доброго ранку ще раз, Руслане. Зараз розкажу усі деталі. Тобто від сьогодні, з понеділка, 22 травня, вступають в дію зміни, які зараз будемо розбиратись. Напередодні відбулося засідання Ради оборони міста Києва, і на ньому ухвалили два важливих рішення, які от будуть стосуватися саме киян. Перше стосується зупинки громадського транспорту під час повітряних тривог. Нагадаємо, що зараз, щойно пролунає сигнал повітряної тривоги, водій має одразу зупинитися, доїхати до найближчої зупинки і висадити пасажирів. І неважливо, де це от сталося. А виконання транспортних ось цих от вимог, які діяли до сьогоднішнього дня, контролювалися лише з боку Київпастрансу. Відповідно, ось ці от вимоги виконувалися тільки лише комунальним транспортом. На сьогоднішній день ось ці зміни будуть стосуватися уже й безпосередньо усіх маршруток, так званих, які курсують по столиці. Тому маршрутки ж, які курсували, і автобуси, трамваї, вони на сьогоднішній момент, яка основна зміна? Мають довести людей, пасажирів, відповідно, до найближчого укриття і там їх висадити. Тобто по маршрутах це можуть бути або підземні переходи, або станції метро, або інші офіційно зазначені укриття, і саме туди мають доставити водії автобусів, маршруток, трамваїв і усього наземного транспорту, як я ще раз зазначаю, для того, щоб під час повітряної тривоги люди знаходилися в безпеці. За цим тепер не будуть контролювати не лише Київпастранс, а за цим тепер буде контролювати патрульна поліція. Разом з тим, таких міст, як Київ, які зупиняють транспорт під час тривог, в Україні лише два. Окрім столиці, це робить ще Івано-Франківськ та Хмельницький. Минулоріч таких міст було більше, але всі вони відмовилися від негативної практики, адже вона насправді не убезпечує людей і доставляє купу незручностей. Так говорять багато пасажирів і жителів України. Пасажири здебільшого не йдуть в укриття, а чекають, поки автобус поїде після закінчення тривоги і навіть не спускається до найближчих укриттів. І на сьогоднішній момент ще один важливий. У Києві успішними були уже декілька петицій, які подавали пасажири для того, щоб транспорт не зупинявся під час повітряних тривог. А набирали вони вже 6 тисяч підписів, як це потрібно. Але попри це кожна з них була проігнорована, і Київська військова адміністрація сказала, що ну поки що наразі цього розглянути і прийняти в дію вони не можуть. Також від сьогодні, з 22 травня, стане чинною ще одна пропозиція Ради оборони Києва. З понеділка заїзд великогабаритного транспорту до Києва під час повітряної тривоги забороняється. Йдеться про вантажівки загальною масою понад 4,5 тонни. Це рішення також будуть контролювати поліцейські, патрульна поліція спільно з Національною гвардією на блокпостах при в'їзді до столиці. Вони будуть зупиняти вантажний транспорт на в'їздах у місто, і тому на сьогоднішній момент перевізникам, які займаються вантажними перевезеннями, варто врахувати і цей момент для подальшої своєї роботи.
Спасибі. Ну, з іншого боку, про безпеку пасажирів має дбати влада не тільки Києва, а й всіх міст, містечок і селищ, тому що ракети летять по всій країні. Російські ракети.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.